Вбивство людини – найжахливіший вчинок, який тільки існує. Проте навіть на цю дію бувають різні погляди. Особливо, якщо справа йде про самозахист. Залишається тільки зрозуміти, чи дійсно це було самозахистом. Привіт! З вами Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Сьогодні в нас буде дуже суперечлива історія, висновки з якої кожен з вас винесе свої. В ній не буде загадок та таємниць, але вона все одно зможе вас зацікавити. У 1989 році два молодих хлопці вчинили тяжкий злочин і отримали покарання, а саме довічне ув'язнення. Подія тоді сколихнула суспільство Америки і кожен засуджував дії молодиків. Проте час йшов, і поки винуватці злочину відбували своє покарання у в'язниці, настав 2021 рік. Час, коли світ змінився, змінилися погляди і правила, і коли великої популярності набула така соціальна мережа, як TikTok. Саме в ній у 2021 році багато блогерів та інших користувачів мережі знову оживили в пам'яті людей події того 89-го року і поставили питання, а чи дійсно вбивці винні у скоєному? Сьогодні я розкажу про справу братів Менендесів і як люди дивилися на їх злочин тоді і як дивляться зараз. Але перед тим, як ми зануримося в історію, нагадаю вам про вподобайку цьому відео та підписку на наш канал, якщо ви ще не підписані. Кожна ваша активність допомагає нашим відео у просуванні, і це найкраща винагорода за нашу з Лєрою роботу. Також нагадаю, що за бажанням ви можете підтримати нас фінансово, ставши нашим спонсором на платформі BuyMeACoffee або тут на YouTube. А вже чинним нашим спонсорам хочемо сказати щиро дякую за підтримку. Ну, а тепер повертаємося до історії. Пізно ввечері 20 серпня 1989 року екстрена служба елітного району Лос-Анджелесу Беверлі-Хіллз прийняла дзвінок від молодого чоловіка, який захлинався сльозами.
Beverly Hills emergency.
Yes, police.
What's the problem?
Seven,
What's the problem? What's the problem?
Someone killed my parents.
Pardon me?
Someone killed my parents.
What? Who?
Поліція приїхала до 14-мільйонного особняка на 6 спалень із тенісним кортом, басейном і гостьовим будинком. До речі, цікавий факт. До головних героїв нашої історії цей маєток винаймав Елтон Джон. На місці поліція побачила жорстоко вбитими подружжя Менендесів. В чоловіка та жінку стріляли із рушниці Мосберг 12-го калібру. В Хосе Менендеса вистрелили 6 разів, зокрема в потилицю. Він помер, не встигнувши піднятися з дивана. У нього в ногах лежала його дружина, в яку випустили 10 куль, зокрема з близької відстані в обличчя. Тіла були понівечені до невпізнання. Кров'ю були забризкані стіни, стеля, всі меблі й навіть вікна. Гільз на місці злочину не було.
Але перш ніж ми розглянемо детальніше місце злочину, я пропоную познайомитися з родиною Менендес та їх минулим. Виходець із Куби Хосе Менендес був втіленням американської мрії. Пройшов шлях від мийника посуду в престижному нью-йоркському ресторані під назвою «21» до укладення багатотисячних угод за обідом у цьому ж закладі. Народився Хосе 6 травня 1944 року в сім'ї процвітаючого кубинського бізнесмена і відомого спортсмена. У шкільні роки Хосе Менендес займався спортом і входив до шкільної команди з плавання, ставши одним із найкращих плавців в окрузі. Після того, як на Кубі прийшов до влади Фідель Кастро у 1960 році, батьки Хосе побоювалися репресій, а тому відправили хлопця на територію США. Після закінчення школи в 1962 році вже на території США спортивні досягнення Хосе дали йому змогу отримати спортивну стипендію в університеті Південного Іллінойсу. Вже там, будучи студентом, він знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Мері Луїзою Андерсон. Дівчина була переможницею місцевого конкурсу краси і користувалася популярністю в окрузі. Вона була старша за Хосе на 2 роки, але тим не менш у них незабаром почалися романтичні стосунки, внаслідок чого у 1963 році вони одружилися, залишили територію штату Іллінойс і переїхали до Нью-Йорка, де Хосе Менендес продовжив здобувати вищу економічну освіту в Державному університеті Нью-Йорка. Відчуваючи матеріальні труднощі, якраз тоді Хосе і почав працювати посудомийником в кафе 21. Проте вже після закінчення навчання кар'єра чоловіка різко пішла вгору. В якийсь момент він отримує посаду у величезній корпорації під назвою RCA. Саме тоді, у 68-му році, в подружжя Хосе та Мері Менендес народжується їх первісток – Лайл. А у 1970 році народжується другий син, якого назвали Ерік. На момент появи другої дитини родина вже міцно стояла на ногах, і їх сміливо можна було назвати представниками середнього класу. Проте на цьому Хосе Менендес не планував зупинятися і вже у 79-му році отримав посаду віце-президента в одній із дочерних компаній корпорації RCI. Так як діяльність Хосе була пов'язана частково з музичним бізнесом та кіноіндустрією, з часом родина осіла в Беверлі-Хіллз. Одним словом, життя Хосе Менендеса можна описати так: від втечі з революційного острова наодинці до будинку в Беверлі-Хіллз з елітним індексом 90-210, річного бонусу в 850 тисяч доларів і постійного місця серед гостей Греммі. Як ви вже могли зрозуміти, молоді Лайл та Ерік Менендес не застали фінансових складнощів своїх батьків, а навпаки, зростали у цілковитій розкоші. Проте, не дивлячись на такі статки, Хосе не давав своїм синам розслаблятися. Він був жорстоким і вимогливим до хлопців і доволі сильно залежав від суспільної думки. Наприклад, коли Лайла відсторонили від університету Прінстона, він залишив його жити в Нью-Джерсі, щоб ніхто в Каліфорнії не дізнався про цей конфуз.
Проте, зрештою, все ж таки повернув сина назад і навіть надав можливість стажування у своїй компанії. Саме через таку вимогливість брати ще з дитинства мали обрати спорт, переважно індивідуальний, і вийти в ньому на серйозний рівень. Коли дітям було 12 і 9 років, вони обрали теніс, і сімейні ресурси сконцентрувалися навколо корту. Хосе займався спортивною складовою, а його дружина – організацією. Всі, хто пересікався тоді із родиною Менендес під час їх тренувань, зазначали, що не бачили ще нікого більш вимогливого до своїх дітей, ніж Хосе. Нерідко він поливав хлопців таким брудом, що складно було винести. Я впевнена, що таке відношення до дітей нанесло величезну психологічну травму братам. Дуже часто батьки можуть бути занадто вимогливими, а іноді ще гірше – намагатися втілити свої мрії за рахунок дітей, реалізуватися за рахунок них. Мені, як і багатьом людям свого часу, теж була нанесена чимала психологічна травма. Страх за погані оцінки, страх, що я дивлюся мультики, а не роблю домашні завдання чи хатні справи. Постійно ставили когось у приклад, а я, як завжди, не дотягувала. Все це крок за кроком з самого дитинства заганяло мене в тривожний розлад, який я навіть не помічала. Мені здавалося, що це і є життя, ось так постійно бути в тривозі і на стресі. Причому роки такого життя завели мене в клінічну депресію. Це був найскладніший період. Не хотілося існувати, не хотілося прокидатися вранці. І так впродовж цілих 3 років. З усім цим жахом мені допомогли впоратися лише спеціалісти. І я досі продовжую терапію з психологом, аби відновити свій психологічний стан, який роками перенавантажувався тривогою. Тому я закликаю всіх, хто також відчуває тривогу, не повторювати моїх помилок і не дотягувати до стану клінічної депресії, а звернутися до спеціаліста вже зараз. Саме тому я хочу порадити вам українську платформу психотерапевтів «Розмова». На ній ви зможете знайти спеціаліста онлайн та офлайн по всій Україні, який підійде саме вам. Тільки 4% спеціалістів проходять відбір, тому я впевнена, що ви будете працювати саме з професіоналом. А для наших глядачів за промокодом «Історії на ніч 20» можна отримати знижку 20% на першу сесію. Посилання на платформу «Розмова» ми залишимо в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Піклуйтеся про свій психологічний стан і бережіть себе. А я буду повертатися до історії. Ну що ж, після знайомства з родиною пропоную знову повернутися до подій 20 серпня 89-го року, коли поліція знайшла мертвими Хосе й його дружину у вітальні особняка. Начальник поліції Беверлі-Хіллз Марвін Янон вранці наступного дня на прес-конференції сказав, що за 30 з гаком років служби може на пальцях однієї руки перерахувати аж настільки криваві злочини, якими був той, що відбувся в будинку Менендесів.
Ще один поліцейський Ден Стюарт, знайомий особисто із родиною, пізніше розповідав пресі.
Я бачив багато вбивств, але чогось настільки жорстокого ніколи. Кров, плоть, голі черепи. Упізнати в цих трупах людей, особливо Хосе, було неможливо.
18-річний Ерік і 21-річний Лайл Менендеси, яких допитали вночі і відпустили, розповіли, що знайшли тіла батьків, повернувшись із кіно. Вони планували подивитися ліцензію на вбивство, але квитків не було, тож удруге пішли на Бетмена. Для підтвердження показали поліцейським квитки. Один з сусідів Менендесів пригадав, що близько 10-ї вечора чув з боку їхнього будинку звуки, що нагадували феєрверк. Інший сусід вже вночі бачив, як один із братів скрутився калачем на газоні перед будинком і вив від жаху. Першою версією вбивства, що потрапила в пресу, стала причетність мафіозної організації. Нагадаю, що Хосе Менендес був CEO великої компанії, яка теоретично могла мати певні суперечки з мафією. Ерік Менендес, до речі, теж вказав поліції на мафію, тільки його кандидатом у підозрювані був дистриб'ютор порнофільмів Ноель Блум, пов'язаний із кримінальною сім'єю Бонано, з якими у Хосе була ворожнеча. Проте поліція мафіозний сценарій швидко виключила. Вони вбивають зазвичай не вдома, а роблять це швидко і чисто. Гільз не забирають, а дружин не чіпають. А брати Менендес тим часом продовжили жити своє життя, як ні в чому не бувало. На ранок після вбивства, коли на місці злочину ще працювали криміналісти, брати сказали детективу Лесу Золеру, що на деякий час з'їдуть з дому і поживуть у свого тренера з тенісу. Але їм потрібно забрати форму і ракетки.
Я здивувався. Ракетки? І де вони? Лайл сказав, у кімнаті, де вбили маму з татом. Це було досить байдуже для людини, яка напередодні ввечері знайшла власних батьків зрешеченими. У той момент у мене вперше з'явилось відчуття, що з ними щось не так.
Подальша поведінка братів також наштовхувала на підозри. В той самий перший день сирітства вони шукали фахівця, який зачистив би жорсткий диск батьківського комп'ютера. Як з'ясувалося потім, там міг бути оновлений заповіт Хосе. А в братів було всі підстави вважати, що батько теоретично міг викреслити синів звідти. На другий день Менендеси зустрілися з босами компанії батька, щоб ініціювати отримання 5-мільйонної страховки Хосе. Пізніше з'ясувалося, що за старим заповітом Хосе, зміст якого сини знали, вони отримали б гроші тільки в разі смерті обох батьків. Щоправда, гроші вони все одно не отримали. Хосе не пройшов медогляд і страхова не набула чинності. Утім, і без страхових мільйонів брати занурилися у шопінг-терапію. Обидва купили по Rolex і зняли по квартирі в одному з районів Лос-Анджелесу з видом на бухту.
Лайл із подарованою батьком Альфа Ромео, яку він називав шматком лайна, пересів на Порше. Ерік змінив Форд Мустанг на джип Врангель. Коли через декілька днів після трагедії друг запитав Лайла, як він тримається, той відповів.
Я так довго чекав на цей момент, що влився в нове життя дуже легко.
Лайл витратив 40 тисяч доларів на одяг і 550 тисяч доларів на закусочну в Нью-Джерсі. Ерік, на якого чекав Каліфорнійський університет у Лос-Анджелесі, від навчання відмовився і за 50 тисяч доларів на рік найняв відомого тренера з тенісу. Не дивлячись на те, що поведінка братів дійсно наштовхувала на підозри, інкримінувати їм вбивство батьків було складно, адже не було жодних доказів чи свідків. Так було доти, допоки не з'явилися свідчення коханки психотерапевта братів. Восени 89-го року молодший Менендес повернувся до сімейного психотерапевта Джерома Озіла. Він відвідував спеціаліста роком раніше, а все тому, що тоді Ерік і Лайл були замішаними в пограбуванні двох будинків, звідки винесли готівки та прикрас більше ніж на 100 тисяч доларів. Тоді в справу втрутився Хосе. Вкрадене повернули, збитки компенсували, а крайнім зробили Еріка, тому що він був неповнолітнім і міг відбутися легшим покаранням, а Лайлу не можна було ризикувати майбутнім у Прінстоні. Та й взагалі арешт старшого сина дуже сильно б вдарив по іміджу Хосе. А неповнолітньому Еріку найняли адвоката у кримінальних справах, і він отримав у суді випробувальний термін і направлення на обов'язкову сімейну психотерапію. Так Менендеси і познайомилися з доктором Озілом. Повернувшись до психотерапевта, Ерік не зміг стримати в собі ношу, яку ніс, і зізнався лікарю, що це він та його брат вбили своїх батьків. Він також розповів, що рушниці вони купили в Сан-Дієго за 2 дні до вбивства за викраденими документами студента Прінстона. Після розстрілу вони закопали зброю у горах Сант-Моніки, для того, щоб трохи пізніше відкопати їх, вивезти в Карибське море і вже там втопити. Під час сеансу доктор Озіл переконав Еріка покликати на сесію і Лайла. Коли за 10 хвилин по тому Лайл приїхав на сесію, він просто скаженів, дізнавшись, що брат зізнався терапевту, і став погрожувати Озілу. Коли брати пішли, Озіл переказав сесію на диктофон, а дружину і дітей з міркувань безпеки відправив гостювати до друзів. Йти в поліцію психотерапевт, який слідкував за справою Менендес з самого початку і сам шукав контакту з братами, не збирався. Проте, як ви могли зрозуміти, в цій історії також фігурує і коханка психотерапевта. Коханка Озіла Джуда Лоу Сміт чула його розмову з братами, тому що лікар, який заздалегідь підозрював їх у вбивствах, попросив її прийти слідом за ними під виглядом наступної пацієнтки і, якщо ситуація вийде з-під контролю, викликати допомогу. На наступному прийомі 2 жовтня Озіл сказав Менендесам, що запис їхнього зізнання перебуває в сейфі в його адвоката, який буде розкрито, якщо з ним щось станеться.
Поступово, втім, стосунки братів з психотерапевтом стабілізувалися. 11 грудня вже Лайл розговорився настільки, що назвав розстріл матері актом милосердя, а всю розправу ідеальним вбивством, за яке батько нарешті б його похвалив. Проте в цьому ідеальному плані психотерапевт не врахував одну важливу річ, що відносини із коханкою з часом можуть змінитися. Стосунки Озіла і Сміт паралельно перетворилися на театр абсурду. В якийсь момент він навіть поселив її разом зі своєю сім'єю. Коли Озіл все ж таки виселив вже колишню коханку 5 березня 90-го року, судячи з усього, з почуття помсти, а не справедливості, вона зателефонувала в поліцію Беверлі-Хіллз і за 6 годин розповіла все, що знала про вбивство Менендес, зокрема й місце, де Озіл зберігав записи сесії. Через 2 дні поліція вилучила в Озіла записи. Ще через 2 на їх підставі отримала ордер на арешт братів. Лайла взяли в Беверлі-Хіллз, а Ерік, який виступав тоді в професійному тенісному турнірі в Ізраїлі, повернувся в Америку і здався сам. Утім, суд розпочався лише за 3 роки після арештів. Майже весь цей час захист і обвинувачення воювали через записи зізнання Озілу. Перші вимагали вилучити їх як порушення лікарської таємниці. Другі говорили, що погрози Лайла на адресу Озіла звільняли доктора від обов'язку дотримуватися конфіденційності. Зрештою, плівки до процесу допустили частково, але цього було цілком достатньо, щоб позбавити захист можливості наполягати на невинуватості братів. Суд був публічним і привернув увагу тисячів американців. Письменник-криміналіст Дон Девіс так описує вихід братів у своїй книзі «Погана кров. Шокуюча історія вбивства Менендеса».
Коли хлопці увійшли до зали суду, було відчуття, що вони або не знають, що їм загрожує смертна кара, або їм все одно. Вони трималися, як ні в чому не бувало. Від них несло зарозумілістю, а йшли вони так розв'язно, ніби купували це місце.
Команду захисту Менендесів очолювала самовіддана й артистична Леслі Абрамсон, фахівець із порятунку від смертної кари. Розуміючи, що заяви про невинність не пройдуть, брати з невинних різко перекваліфікувалися на тих, хто захищався. Визнавши, що Ерік і Лайл справді вбили батьків, сторона захисту переконувала присяжних, що Менендеси боялися за своє життя, і в них не було вибору, окрім як убити батьків. Шанси обвинувачення, зрозуміло, що виглядали набагато кращими. Досить важко виставити самообороною розстріл зі спини з перервою на перезарядження рушниць, куплених 2 днями раніше. Утім, ультимативність обвинувачення, яке виставляло братів убивцями заради наживи, ледь не розбилося об винахідливість і харизму Абрамсон.
Вона спродюсувала блискуче шоу. Братів переодягли із зухвалих костюмів у затишні светри. А у в'язницю до них, за легендою, під виглядом психотерапевта навіть приходив викладач акторської майстерності. За сприянням родичів і армії експертів захист несподівано представив Менендесів жертвами не емоційного і фізичного, а сексуального насильства. Ерік і Лайл уперше і в жахливих деталях розповіли про те, що батько гвалтував їх із 6 років і до самої його смерті. Неналежні дії сексуального характеру щодо синів здійснювала і мати. Брати все життя мовчали, тому що Хосе погрожував їм смертю, якщо вони комусь розкажуть. Та й взагалі 30 років тому тема розбещення малолітніх дітей їхніми батьками ще б не була на порядку денному. За версією братів, напередодні 20 серпня у Лайла була сварка з матір'ю, під час якої вона зірвала з нього перуку. Це побачив Ерік, який не знав про проблеми брата з волоссям. Під враженнями від уразливості Лайла Ерік вперше розповів йому про насильство батька. Коли Лайл пішов на конфлікт з Хосе, той відповів: «Він мій син, і я робитиму з ним, що захочу». Паралельно виявилося, що мати хлопців знала про те, що відбувалося між чоловіком і дітьми, тож на братів різко опустилася вся повнота аморальності їхньої сім'ї. У страху за своє життя і під впливом довгих років насильства вони і скоїли вбивства. Але, як я й казала раніше, тема насильства над дітьми зі сторони батьків не була на порядку денному. Що казати, тоді й Харві Вайнштейн вважався великою людиною, бо не було такого поняття, як харасмент. Проте заяви про насилля над хлопцями все ж таки врятували їм життя. Їм не винесли смертний вирок. Проте 17 квітня 96-го року Менендесам призначили покарання – кожному по довічному ув'язненню без права дострокового звільнення. Ця історія так і могла б закінчитися, якби не 2021 рік і користувачі платформи TikTok. Десятки років по тому вбивство, що стало однією з найбільших сенсацій в історії Америки, несподівано отримало нову хвилю популярності. Тільки на цей раз брати Менендес отримали не осуд, а величезну підтримку десятка тисяч користувачів TikTok. Все почалося з відео, де акцентують увагу на зовнішній красі обвинувачуваних. До речі, ви помітили, що серед американських жінок це далеко не вперше. Що суд над Тедом Банді, коли, не дивлячись на його кровожерливі дії, тисячі жінок не вірили в його причетність до вбивств, бо він типу красивий. Що зараз, у 2024 році, в TikTok вони виставляють відео з вбивцею Вайдом Вілсом і називають його найгарнішим арештантом століття.
По суті, з братами Менендес почалося все саме так. Але в силу того, що в нашому сьогоденні не цураються теми батьківського насилля, відео з часом отримало інший характер. Багато тіктокерів почали проводити своє розслідування, і майже всі схиляються до того, що над братами Менендес батьки дійсно вчиняли сексуальне насилля, і пожиттєвий вирок, який винесли братам, не є доцільним. Вони жертви і мають вийти на свободу. Ось тільки деякі з заяв тіктокерів, які вони виставляли в своїх сторінках.
Є кримінальна документалістика. Я прочитала всі книги і прослухала всі подкасти по темі, які тільки змогла знайти, тому що хотіла знати достатньо, щоб сформувати власну думку щодо цієї справи. До глибокого вивчення теми я їм не вірила. Я тільки чула, що ні про які чутки або звинувачення в сексуальному насильстві не йшло й мови до моменту перед самим судом. Тож я була з тих, хто вважав, що вони все вигадали. Але потім знаходила свідчення про представлені докази, які неможливо підробити. Сподіваюся, що зміниться, і десь років через 5 ми зможемо сказати – вони тепер вільні. Що колись ті, хто спочатку був скептиком, нарешті повірять в їхню історію і зрозуміють, якими їх виставляли раніше. Якби я керувала світом, брати Менендес вийшли б на свободу. Я не вважаю, що вони становлять якусь загрозу суспільству. Гадаю, вони достатньо натерпілися і висвітлення в медіа, і роки насильства, які їм довелося пережити. Вважаю, що всі, хто підтримує нашу точку зору, повинні приєднатися до нас і написати лист губернатору. А тим, хто вважає їх брехунами і все таке, я хочу сказати, ми те покоління, яке зараз намагається витягнути їх на свободу. Ми ті, хто знайде нові докази. Прислухайтеся до нас. Я вважаю, що до заяв про сексуальне насильство варто ставитися серйозно, тому що про це дуже важко говорити. Люди бояться говорити, тому що думають, що їм не повірять. Я вважаю, що вони намагалися захиститися після того, що сталося незадовго до того інциденту.
Що ж, в мене теж є моя власна суб'єктивна думка з приводу всієї цієї історії, і виглядає вона так. Домашнє насилля та й будь-яке інше насилля – це неприпустимо. Якщо брати Менендес дійсно були жертвами сексуального насилля з боку своїх батьків, це жахливо. Та навіть якщо й не були, моральне та фізичне насилля над ними з великою вирогідністю вчинялося, якщо подивитися на те, як описувало оточення родини поведінку та характер Хосе. І добре, що зараз люди все більше і більше намагаються таке не замовчувати. Так, нехай не завжди, але ситуація набагато краще, ніж у тому ж 89-му році. Проте деякі люди, на мою думку, у гонитві за трендовими віяннями іноді забувають про інші не менш важливі моменти. Наприклад, те, що вбивство не менш тяжкий злочин. Припустимо, що над братами дійсно вчинялося сексуальне насилля. На момент вбивства батьків вони були вже достатньо дорослими, аби з'їхати від батьків і припинити з ними спілкування. Чому вони це не зробили? Боялися втратити батьківські гроші? Невже гроші дорожчі за ваш фізичний та емоційний стан?
Звичайно, є варіант, що вони, як жертви, просто не могли піти від аб'юзивних батьків, але особисто мені здається, що це маловирогідно. Вбивство заради самозахисту теж відпадає. У разі самозахисту орудіям вбивства було б щось з підручних речей, а не два дробовика на секундочку. Вбивство в стані афекту теж навряд чи, бо стан афекту не триває так довго, щоб за 2 дні до вбивства ти купуєш рушниці, потім чекаєш і вбиваєш. Навіть не дивлячись на можливе сексуальне насилля батьків над двома братами, Лайл та Ерік вчинили не менш важкий злочин, причому спланований. Тому покарання, яке вони отримали, цілком релевантне. А що думаєте ви з приводу цього? Чи згодні ви з думками користувачів американського Тіктоку, чи схильні підтримувати вирок суду? Напишіть обов'язково в коментарях. Мені здається, що по цій історії може виникнути багато цікавих дискусій. Ну а з вами були Історії на ніч. На добраніч.